Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit Lim дві тисячі десять. І ми на цей раз на стороні поліцейських будемо затримувати порушників. Давайте оцей візьмемо Koenigsegg Agera. Якщо це реагування. А, щоб на золоту медаль претендувати, нам треба менш ніж за три хвилини п'ятдесят секунд доїхати тут до місця призначення.
Central to all units, officers require assistance on Bear Hollow.
Майже вісімнадцять кілометрів нам треба проїхати в дощову погоду. Дорога досить буде слизька дорога під час цього дощу.
This situation is high priority.
Прискорююсь.
All units respond A S A P.
Ось так, прискорюємось. Ого, як ця та, цей гіперкар розганяється. Прискорюємось. Бляха-муха, надто швидко їхав. А в мене ще фари вимикалися. І це досить, досить складно. І в мене дві штрафні секунди за зіткнення. Так, прискорюємось. Так, тут прямо може прискоримося. Ого, триста сімдесят навіть. Бляха-муха, досить складно. Тому що ми швидко їдемо. Ох. Добре, що уникнув зіткнення. Так, прискорилися. десять з половиною кілометрів до місця призначення залишилося. Так, я дивлюсь, стараюсь дивитися вперед, більш уважно, тому що мені не хочеться аварію влаштувати через те, що я поспішаю до місця призначення. Прискорюємось.
сім з половиною кілометрів залишилось до місця призначення. Вже бляха-муха й сім. Менше семи вже. шість з половиною кілометрів до місця призначення залишилося. Прискорюємось. Так, давайте тут покатаємось, бо я тут бляха-муха. Тепер у мене всього чотири, чотири штрафні секунди. Прискорюємось. Майже за чотириста їду. Так, боком. Так, більше кілометра залишилось до місця призначення. Прискорюємось. Все, ми приїхали до місця призначення. Золоту медаль ми отримали. Винагорода мене очікує. Нова поліцейська тачка. Lamborghini Reventon. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!